Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі новорічної ялинки. Ось така виходить велика та красива ялинка. Робиться вона дуже легко. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити новорічну ялинку, нам знадобиться 4 листки. 3 листки зеленого кольору розміром 15 на 15, 13 на 13 і 11 на 11 см. А також беремо ще один четвертий листок розміром 9 на 9 см. І також нам знадобиться клей. Беремо листок розміром 9 на 9 см і зробимо першу частину новорічної ялинки. Для цього беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону і знову загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо в руки, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Наводимо листок. Збоку беремо один верхній листок і боковий кут загинаємо до центральної лінії. З протилежної сторони робимо те ж саме. Перевертаємо на іншу сторону. Загинаємо боковий кут до центральної лінії. І з іншої сторони робимо те ж саме.
Біля бокових кутів загинаємо нижній листок, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, розкриваємо середину з обох сторін. І цей листок перевертаємо всередину під листок. Наводимо, перевертаємо на іншу сторону. Біля бокових кутів перевертаємо листок, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, розкриваємо бокові сторони з обох сторін. І цей листок перевертаємо всередину під листок. Наводимо. З кожної сторони беремо по одному листку. Складаємо їх разом, перевертаємо на іншу сторону, складаємо листки разом. Наведемо. Біля бокових кутів перевертаємо листок, перевертаємо назад, беремо в руки, розкриваємо середину з обох сторін. І листок загинаємо всередину під листок. Наводимо, перевертаємо на іншу сторону. Біля бокових кутів перевертаємо листок, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, розкриваємо середину з обох сторін. І цей листок загинаємо всередину під листок. Наводимо. З кожної сторони беремо по одному листку, складаємо листки разом, перевертаємо, складаємо листки разом. Розвернемо, перевертаємо бокові сторони з обох сторін. Беремо клей, наносимо клей на бокові кути з обох сторін. Приймаємо клей і перевертаємо листки з обох сторін. Наводимо, щоб клей пристав.
Перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо листки з обох сторін. Беремо клей, наносимо клей на бокові кути з обох сторін. Приймаємо клей, перевертаємо листки і наводимо, щоб клей пристав. Розвертаємо. І тепер перша частина новорічної ялинки вже готова. У нас залишилося три зелених листки, із яких ми зробимо три одинакові частини. Візьмемо один листок і зробимо першу частину. Для цього беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листки назад з обох сторін. По центральній лінії перевертаємо листок набік. Наводимо. Верхній листок підіймаємо вгору. Розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо листок на іншу сторону. Наводимо. Підіймаємо листок вгору. Розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Наводимо листок. І з кожної сторони беремо по одному верхньому листку. Складаємо листки разом, перевертаємо на іншу сторону, складаємо листки разом. Наводимо, Тепер одна частина готова, і із двох зелених листків, що залишилося, потрібно зробити ще дві такі самі частини. Склали із трьох зелених листків три одинакові частини, і тепер ми можемо розпочати збирати новорічну ялинку. Беремо усі чотири частини і розпочнемо збирати новорічну ялинку. Для цього беремо ось цю частину, беремо клей і наносимо клей на кут. Нанесли клей. Клей потрібно нанести з усіх чотирьох сторін. Тому перевертаємо листок, беремо клей і наносимо клей на кут. Приймаємо клей, перевертаємо листок, з іншої сторони перевертаємо листок, беремо клей і наносимо клей на листок. Приймаємо клей, перевертаємо листок, перевертаємо на іншу сторону і з останньої сторони теж наносимо клей на листок. Приймаємо клей, розширяємо всі сторони, ось так, і беремо найбільшу частину. І тепер просовуємо листок всередину між боковими сторонами. Так просовуємо і рівняємо, дивимося, як нам найбільше подобається, щоб виглядала ялинка. Опускаємо, наводимо, щоб листок пристав. Ось так всередині виглядає з однієї сторони і з іншої сторони. Наведемо листок. Знову візьмемо клей і знову наносимо клей на кут. Наносимо клей з усіх чотирьох сторін. Перевертаємо листок, наносимо клей, перевертаємо. З іншої сторони перевертаємо і наносимо клей. Перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону і наносимо знову клей.
Приймаємо клей, розширяємо листки з усіх сторін, беремо середню частину і знову складаємо так само між бокових сторін, просовуємо листок. Ось так просунули листок між бокових сторін. І тепер рівняємо, складаємо так, як нам більше подобається, щоб виглядала ялинка. Ось так підсовуємо листок, опускаємо і наводимо, щоб клей пристав. Наводимо листок. Ось так листок виглядає всередині, з однієї сторони і з іншої сторони. Знову беремо клей і знову наносимо клей на листок. Наносимо клей з усіх чотирьох сторін. Перевертаємо листок, наносимо клей, перевертаємо назад, з іншої сторони перевертаємо, знову наносимо клей на кут, перевертаємо, перевертаємо на іншу сторону і знову наносимо клей. Приймаємо клей, розширяємо листки з усіх сторін. Беремо найменший листок і знову просовуємо бокові сторони між бокових сторін з однієї сторони і з іншої сторони. Підсовуємо листок і рівняємо його так, як нам найбільше подобається, щоб виглядала ялинка. Опускаємо, наводимо, щоб клей пристав. Все наведемо. Ось так виглядає з середини. Ось так з іншої сторони. Тепер розставляємо листки в сторони. Для цього спочатку зберемо листок ось так і розставимо в сторони. Перевертаємо, збираємо листки разом і розставляємо в сторони. Ось так. І тепер у нас виходить ось така ялинка. І тепер новорічна ялинка вже повністю готова.